Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І у нас сьогодні огляд, розпаковка перфоратору бочкового BH-14S. Починаємо відкривати, бо я знаю, що вам в кадрі, скоріш за все, воно блікує. До речі, ніж Dnipro-M К-16 просто пушка. Тут для дроту є штучка. І найприкольніше те, що тут є місце для запасних лез. Але сьогодні відео не про нього. Давайте роздягати цю коробочку і подивимося, що у нас всередині. Одразу бачимо, що перфоратор іде в кейсі. Що кидається в очі, традиційно для Dnipro-M, це металеві замки. Тобто не підведуть, не зламаються. І це вже перший плюсик, який ми кладемо в копілочку цього перфоратора. Сам кейс наче збитенький, ми його ще перевіримо, коли дістанемо з нього все. Ручка зручна, ну все. Далі, я не знаю, які ще питання можуть бути до кейсу. Давайте відкривати. Зроблю це отак, щоб ви побачили це раніше, ніж я. Бачимо таку тряпочку, інструкція з запасними щітками. До щіток ми доберемося. Давайте ми вперше в огляді спробуємо замінити щітки. І сам перфоратор. Ой, тут це ще не все. Ще є ось така штучка. Ключ для того, щоб відкривати колпачок редуктора для заміни або додавання мастила. І лопатка. І піка. Ой, тут ще бури є, я їх не побачив одразу. Так, бури у нас тут СДС плюс 12. Певно, на 10 і на 8 ще. Так все тугенько, плотненько лежить, тарабанить і випадати точно не буде. Так, 8, 8, 10 і 12 у нас бури. Чотирьохгранні, між іншим. І пропустив ще одну штучку. Така лінійка для того, щоб міряти глибину отвору, який ви сверлите. Ну, верніше, не міряти, а такий обмежувач. І у нас залишився пустий кейс. Давайте спробуємо його на проминання. Ну, трошки пластик грає, але відчувається таким, достатньо збитим. Прибираємо це в сторону. Дістаємо сам перфоратор. І перше, що скажу, що цей перфоратор, він прийшов на зміну 14-й моделі. Він допрацьований, в багатьох моментах покращений, і про них я розкажу трошечки згодом, але зараз давайте ми таку поверхневий огляд саме цього інструменту проведемо. Перше, що мені впало в очі, це лючок редуктора. Давайте подивимося, скільки там мастила у нас іде з заводу. Комплектація прямо натякає на те, що інструмент такий ready to go. Розпакували і пішли одразу працювати, без ніякої додаткової підготовки. Вже відчуваю по тому, як тугенько іде, що мастила там багато. Ой, та й бачу, що багато. Дійсно, дуже багато мастила, ще й в кришці тут гора залишилася. Претензій нуль. Одні подяки. Закручуємо назад.
Далі, рукоятка. Я за нею тут тримаюсь, тримаюся, про неї ні слова не сказав. Прогумовна рукоятка регулюється, в принципі, як на майже всіх перфораторах. Дуже зручненька, тут є такий, не знаю, не насічка, виштамповка, не знаю, як правильно назвати, Dnipro-M логотипу. З правої сторони у нас повністю пустий корпус. З лівої сторони ми бачимо регулятор обертів і перемикач режимів роботи самого перфоратора. Сверління, сверління з ударом, режим, в якому ви можете, якщо ви працюєте з лопаткою, зараз її вдягнемо, дуже легко йде патрон. Тобто, умовно, там від'єднується шестерня і все, і ви можете виставляти такий кут лопатки, який вам потрібен. Далі ви ставите назад удар, лопатка зафіксована. Ну, в неї там є, звісно, якийсь мінімальний люфт, але далі вона не обертається. Так, повертаємо на сверління з ударом. Ну і, звісно, кнопка. Кнопка тут така вкл-викл, оберти вона не регулює. Для регулювання обертів тут є регулятор обертів. Вибачаю за тавтологію. Одна з основних відмінностей від попередньої моделі – антивібраційна система. От сюди дивіться. Працює. Знизу там просто стоїть шарнір. Так. Ні. Так, я готувався до цього огляду, але для мене стало відкриттям, що знизу не шарнір, а ще один демпфер. Це вау. Окей, йдемо далі. Місце для того, щоб міняти щітки, сховано у нас воно знизу. І давайте ми спробуємо дізнатися, як туди добратись. Льоша, ти тут десь? А мені треба хрестова викрутка. Ну, дивіться, я не можу сказати, що це прям дуже швидка заміна щіток, але, ребятка, 4 гвинта – це достатньо швидко. Так, друзі, з щітками розібрались, доступ в цілому easy. В принципі, не треба мати якихось супер знань для того, щоб їх замінити, але що я побачив тут одразу, там такий лютий бандаж на якорі, його так багато, так багато лаку там, коротше, сказка. Я зараз не буду діставати це все. Напишіть в коментарях, чи треба вам таке велике, повноцінне відео, в якому я запрошу хлопчину, який займається розробкою цих інструментів, і ми з ним розберемо, поговоримо, порівняємо і вам це все розкажемо. Якщо треба таке відео, напишіть про це в коментарі. Так, збираємо назад цю штуку. Оп, магія монтажу і все зібрано. Давайте ще трошечки про сам перфоратор. Хочу акцентувати увагу на тому, що сам по собі редуктор металевий, але він поверх залитий в пластик. Ну, вірніше, не залитий, а прикручено. Тут є таких 6 гвинтиків по периметру, які тримають пластик на металевому редукторі. Це зроблено для того, щоб ви при роботі з перфом не відчували усіляких неприємностей через збільшену температуру редуктора. Ну, такий собі захист. Але в будь-якому разі пам'ятайте, що перфоратор треба тримати саме отак, А не отак чи якось отак. Я вам, звісно, не можу забороняти, якщо дуже хочеться, тримайте, але це мало того, що неприємно через нагрів редуктора, і це нормально, це ще й небезпечно. Переходимо до патрону. Тут також є деякі зміни. Здавалося б, така очевидна проблема, коли ви працюєте, наприклад, буром 12, і ви заходите глибоко в стіну, вам треба зробити глибокий отвір, і ви працюєте впритул до матеріалу, то звичайний патрон, у якого тут гумовий чи пластиковий накінечник, він зробить вам чорне таке коло на білій стіні. Тут встановлено таке спеціальне металеве кільце, яке не пошкодить і не залишить слідів на вашому матеріалі, з яким ви працюєте. Ну і сам патрон також не пошкодиться, не буде тут всякої шелухи гумової і так далі. Якщо я вже сказав про бури, то давайте про бури і будемо далі говорити. В комплекті, знову ж таки, три бури 8, 10, 12. Що кидається в очі, вони чотирьохгранні. Хочу наголосити на тому, що чотири грані на бурах не роблять отвір швидше, вони роблять його красивіше, акуратніше, з правильною геометрією. Ну і самі бури, і самі оці ріжучі штучки довше прослужать, бо їх як мінімум вдвічі більше. Ну і піка і лопатка, про них не можу сказати так точно, як про бури, оскільки я ними не працював саме цими, але візуально та на дотик складається враження, що зроблені з хорошого якісного металу. Ще одна штука, яку ви не побачите, але точно відчуєте як мінімум з часом, це те, що крильчатка, яка встановлена на двигуні, вона охолоджує не тільки двигун, а і редуктор. Тобто вся система циркулювання повітря зроблена з акцентом не тільки на двигун, а і на редуктор. Коли ви працюєте, перфоратор сам себе охолоджує. Абсолютно логічний висновок з цього, що безперервна робота в нього виростає кратно. Ну і наостанок давайте пробіжимося трошечки по технічним характеристикам цього інструменту. Кількість ударів в цьому перфораторі від 0 до 4400 за одну хвилину і регулюється цим колесиком. І швидкість сверління – це від 0 до 1000 обертів за хвилину. Так само регулюється ось цим колесиком. А сила удару тут складає 4 джоулі. Але ми розуміємо, що для перфоратора дуже важливий показник, можливо, не критичний при виборі, але дуже важливий – це його мережевий кабель. Тож давайте візьмемо рулетку і будемо міряти. Поки мені шукають рулетку, можу сказати, що кабель зроблений з якісної гуми. У нас тут така майже мінусова температура в приміщенні, де ми знімаємо. І він, дуже легко гнеться і дуже приємний на дотик. Зроблений з хорошої резини. Дякую. Оце я, звісно, задачу придумав. М? Довгий. Так, рулетка 5 метрів. Я думаю, її нам вистачить. Льош, а ну, давай. Відходь туди в кінець. Ні, бери за кінець і на рулетку. Що, не вистачає місця, да? Ну, йди туди, мабуть, тоді. <laughs> Так, відходь, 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 відходь. Ще відходь. Ще є куди. Оп. Тут у мене вийшло 3,90, але дріт зараз провисає. Давай спробуємо його натягнути. Еть. Ти прям від вилки міряєш, да? Ось на цьому місці виходить 4,02. Дуже дивний експеримент, я з вами згоден. Все, пускай, дякую. Отже, підводячи підсумки, як на мене, такий рестайлінг, певно, пора вже називати це рестайлінгом інструменту, видався вдалий. Зручно, що тепер у нас всі режими на одному регуляторі і умовно, якщо я там щось сверлю чи довблю, мені не треба якось там оцими вправами всіма займатися. Я просто взяв, не міняючи руки, переключив все, що мені треба. Все. І працюю далі в своє задоволення і в свою зарплату. До речі, про задоволення: за рахунок антивібраційної системи працювати з цим інструментом буде дійсно класно, дійсно приємно. Працювати буду довго через те, що система охолодження класна. Працювати буду акуратно через те, що тут ось така металева штучка, яка не пошкоджує мені матеріал, і ось така штучка всередині, яка збирає весь пил, якщо я сверлю стелю, наприклад. І працювати буду відразу, оскільки тут в комплекті все є для того, щоб я прямо з магазину йшов одразу на об'єкт. Друзі, пишіть свої враження про цей перфоратор. Можливо, ви вже його придбали, можете розказати свій невеличкий досвід експлуатації його. Поділіться з нашими іншими глядачами, а зі мною поділіться своїми думками про те, як протестувати цей інструмент, а також пишіть свої коментарі, про що нам поговорити з людиною, яка їх розробляла. Ми запросимо його на наступне відео і це все вам покажемо. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть коментарі, це дуже важливо для нас. Донатьте на ЗСУ, на все добре, все буде Україна.